Це, друзі, победа, зелена енергетика закінчена, бо Європа вгасила свою економікою, відмовою від ДВС, цього палива, ці екології своєї, тим, що вони вітряков сюди наставила. Європа реально б'є тривогу, у них страшенна економічна криза. Значить, послухайте, як далі це буде відображатися на світі, на українцях, на цінах на електроенергію і так далі. Отже, дуже багато років. Ви от жалієтесь, і я в тому числі на корупцію в Україні. Це страшна історія. Але за кордоном вона насправді ще більша, просто вона працює Гально і через лабіювання, яким чином це працює. Наприклад, в Європарламенті сидять, там вони розмовляють за екологію і так далі. І у когось, хто сидить на якомусь поважному кріслі, є знакомий якийсь кумбрат У Цього свата кумбрата є, чи друг, чи щось, ще, може, у нього у самого. Є якийсь завод по виготовленню там, батареї, чи вітряків, чи там якихось сонячних батарей. І, і ця от персона приходить і каже: в нас проблема, екологія забруднення. Нам треба відмовитись від дізеля, нам треба вітряки. Хорошо, коли за це домовляються. Хоча вони коли за це домовляються, до неї приходять різні економісти, консультанти і так далі. Вони кажуть, ні, ви не розумієте, якщо будуть вітряки, ми втратимо в економіці. ДВС не так шкідливо, насправді акумулятори це шкода для по барабану. Чого? бо. Бізнес, це все бізнес, і ця людина максимально лабіює всі ті закони, які можуть допомагати продавати кумовські там батарії, солніші, там не знаю, панелі, вітряки і так далі. І всі ж за це отримують офіційно, легально, не де за спиною в чемоданчиках, не десь в конверті, а на офіційному рівні на сплачених податках. Ну прикиньте, як система працює, офіційно всі за це отримують кошти. І от до чого дійшло? Вони долабірувались до того, що вони повідміняли ДВС, зажали дуже страшний Логію, позакривали якісь там нафтові заводи по переробці, позакривали виробництво величезної кількості там ртутних різних устройств, устройств, які там вже ж навіть крани почали з'являтися на акумуляторах. Крани, які там строїтельні, як це вообще може бути? Чи якісь там трактора на це, ну, це, це ж вообще сума се Дійшло до того, що більшість заводів машинобудівних, які складали величезну частину економіки всієї Європи, позакривалось порш. Порш взагалі втратив 90% своїх акцій, коли вони заявили про те, що вони відмовляться від ДВС, перейдуть повністю на електрички, і тільки самі топові жирні моделі з позаоблачним ценам залишать з ДВС. Те саме відбулось з Мерседес, те саме з БМВ. Всі оці компанії вони ж не можуть випустити дешеву електричку, бо є Китай. Вони не можуть конкурувати з Китаєм, взагалі, чи з той самий там Тесли. Вже готові рішення є. Європа просто втратила неріація. Це ж не, не тільки Німеччина це все виготовляє, Італія виготовляє автомобілі, Франція. Дуже багато в Європі є моментів, які залежні були від звичайної енергетики. Коли прийшла зелена, це ж, по-перше, втрат було дуже багато. Це ж треба було закупити вітряки, акумулятори, батареї. Вони ж окупаються на протязі Десятків років, 30-50 років, і їх ж треба там міняти, обслужувати постійно. Це штука, яка угробила просто європейську економіку. Людям настрій попортила, зробила ужасні тачки з ужасними моторами, кучу гімороя додаткових виплат тепер за те, щоб екологічним стандартам відповідати. Всі машини подорожчали через те, що в ці каталізатори там і всю цю екологію треба кучу драхміталів і всяких там камней спеціальних для чистки всовувати. Європа сама себе оцим лабіруванням, тим, що вони просовували ті вигодну екологічну історію, жахнули самі себе. І тепер вже йде розмова про те, щоб будувати першу АЗС, Коротше, зі Сталкера історія. Я не можу це слово тут називати по понятним причинам. Першу станцію будують вже в Польщі. От до цього вже дійшло. Ну і будуть дальше... Тобто виявилось, нічого не мав лучше. Крім того, що вже 100 років тому придумано чи більше, немає нічого. Вони ж і зіркала на морях ставили, і вітряки на морях, і в горах, і в полях, і під землею там ловили ці потоки воздуха в цих в різних в піщерах, там що вони тільки не понапридумали? придумали. І добувати кислород там з під землі моря, водорослі, одразі нічого, це не спрацювало. На це грошей було б викинуто більше, ніж воно потенціально за 200 років навіть могло б компенсувати, ніж просто користуватися тим, що є, і контролювати це все. Ну, коротше, така от історія, друзі. Тому готуйтеся, думаю, найближчим часом тарифи на всю цю електроенергію через реконструкцію, і зв'язки, і лінії, і подачі ну, будуть не дуже приємні. Тому трошки залишіть додаткового за їхні всі експерименти з екології. Все, на зв'язку, Па-па.